Вітаю, мої любі хлопчики і дівчата, на занятті з малювання. А що ми з вами будемо сьогодні малювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. Так, це сукня. Розглянемо, чим вона прикрашена. Лініями, хвилястими лініями, листочками і квітами. Ось таку сукню пропоную намалювати, але спочатку гімнастика для пальчиків.
Щоб здоровими зростати, одяг треба часто прати. Щоб охайно виглядати, одяг треба прасувати. Щоб ми безладу не мали, шафу одяг поскладали. Ось для літа, для весни, це одягнем восени. Теплий одяг для зими, дружній нашій всій сім'ї.
Для роботи підготуйте шаблон сукні, кольорові фарби, стаканчик з водою, пензлик, серветочку, а також гарний настрій. Вмочаємо пензлик у воду і набираємо зелену фарбу. Спочатку намалюємо лінію навколо горловини і на рукавах. Тепер намалюємо хвилясті лінії внизу нашої сукні. Спочатку одну, потім другу і третю. Тепер зробимо листочки способом примакування. Ось так, прикладаючи пензлик навколо горловини. Промиємо гарно зелену фарбу і набираємо жовту фарбу. Намалюємо квіти. Спочатку жовтою фарбою серединку зробимо кружечки по площині нашої сукні. А тепер промиємо жовту фарбу і набираємо червону фарбу. Будемо робити пелюстки. Дивіться уважно, як це роблю я. Ось так. І повторюйте за мною.
Ось така, діти, сукня вийшла в мене, а я чекаю на ваші роботи.